Вітаю товариство, вітаю глядачів нашого стріму і тих, хто дивитиметься потім в перегляді в Ютубі нашу дискусію. Хочу нагадати, що Українські студії стратегічних досліджень традиційно здійснюють проект «Моніторинг індекс війни», моніторинг усіх воєнних конфліктів в світі. І ми, а Кавказ, якщо взяти пострадянський простір, чи не половина усіх воєнних конфліктів на постсовєтському просторі відбувалася саме на Кавказі. Тому Кавказ є якби важливим регіоном. Так само хочу нагадати професору Олійнику, що в вересні 2021 року ми планували провести міжнародний форум Україно-турецьке стратегічне партнерство, в чому воно полягатиме. Хотіли обговорити, зустрічалися з нашими татарськими побратимами організаціями, хотіли обговорити, в чому ж полягає стратегічне партнерство України і Туреччини, а очевидно протистояння Росії, в тому числі протистояння Росії на Кавказі, є однією з точок дотику стратегічного партнерства. Хоча так само останні події показують, що стратегічні партнери можуть між собою жорстко конкурувати, інколи навіть воювати. І треба позбутися будь-яких ілюзій геополітичних, що хтось в світі комусь щось винен не допомагає. Кожен діє виключно з своїх жорстких національних інтересів. Так само хотів би сказати, я не є великий спеціаліст по Кавказу, але хотів би сказати, що Кавказ був традиційно і є зоною геополітичного зіткнення російського імперіалізму, тюркського світу і його геополітичних амбіцій, і перського світу, в даному випадку вираженого через Іран. Україна до 24 серпня 1991 року, від 24 серпня 1991 року до 24 лютого 2022 року вела, можна сказати, нікчемну міжнародну політику, не могла чітко визначити своїх стратегічних інтересів. Я думаю, що після початку російсько-української війни Україна вже не може залишатися маленькою країною на перетині Європи і Азії, на перетині півночі і півдня, і ми теж повинні визначати свої геополітичні інтереси, в тому числі на Кавказі. А я хочу зазначити, що всі українські політичні концепції, від концепції самостійної України Миколи Міхновського до геополітичних концепцій Юрія Липи, до речі, зараз вийшла його книжка «Розподіл Росії», яку я раджу купити, вони всі так чи інакше стверджують, що велика Україна, Україна як регіональний лідер, має мати, по-перше, вона від Сяну по Кавказ, по-друге, вона має мати свої геополітичні інтереси на Кавказі, передусім на Північному Кавказі, на тій частині Кавказу, яка ближче до нас. Тому думаю, що сьогоднішня дискусія стане початком пошуку тих точок, власне, дотику інтересів українських, які ми можемо мати там.
Великі країни експортують на Кавказ, колонізували Кавказ під гаслами захисту, чи релігійного захисту, чи, як Росія, імперського захисту, так званого захисту. Тобто продавали нібито доступ до цивілізації і захист в обмін на свободу. В даному випадку Україна, на мою думку, може експортувати свободу і декларувати експорт свободи на територію Кавказу, підтримки народів, особливо Північного Кавказу. Вибачте, що я трошки перебігаю з вірмено-азербайджанського конфлікту на Північний Кавказ, але Україна мала би пропонувати народам, бо Росія намагається створити своїм конкурентам проблеми на Південному Кавказі, а отже ті, хто є конкурентами Росії, мали би думати, як посунути імперію на Північному Кавказі. І повірте, там є дуже багато точок дотику, і Україна в даному випадку могла би бути експортером свободи, тобто декларувати підтримку національно-визвольних змагань будь-яких кавказьких народів. На жаль, я досі переконаний, що звалити цього великого Голіафа, колоса на глиняних ногах Росію, одного Давида може бути мало, тому Україна має працювати над такою концепцією кооперації Давидів різних, які з різних боків можуть розвалити цього монстра. І тут народи Кавказу і країни Кавказу, які потерпають від російської агресії, імперіалізму, і країни, і народи, які вже є завойовані російським імперіалізмом, вони можуть отримати з боку України надійного союзника і мали би отримати, але ми маємо сформулювати наново цю нашу геополітичну візію і бачення наших національних інтересів на Кавказі. В кінці хочу сказати єдине, що, на жаль, ми прогавили цілу весну і літо, коли на Кавказі була зеленка, коли там можна було би стимулювати визвольні рухи на території Чечні, Дагестану, інших регіонах Росії, щоб створювати проблеми Росії в тому регіоні, але Україна цей період прогавила. Сподіваюся, що наші якби інтелектуальні намагання, наші концепції прийдуть до того, що вже з зеленкою наступної весни на Кавказі Північному буде неспокійно, і Україна допоможе тим народам, які попали під російський імперіалізм, в тому числі Грузії, в тому числі треба не забувати, що і Азербайджан є нашим стратегічним партнером, все-таки якби забезпечити повноту своєї політичної суб'єктності на своїх територіях. Ну а закінчу з того, що почав, не треба думати, що стратегічне партнерство означає виключно любов, дружбу і діяння в інтересах іншої нації. Стратегічне партнерство – це партнерство, кожен партнер виходить з своїх виключних національних інтересів, і та частина українського суспільства, яка охає і ахає, що Ердоган як той Янус, дивиться на два боки, на бік України, ніби декларує підтримку України і дуже активно працює з Росією, не треба дивуватися. Туреччина діє виключно з власних національних інтересів. А нам, щоб діяти з виключних національних інтересів, спочатку їх треба чітко сформувати і зафіксувати. І зрозуміти, що маленька ніяка Україна закінчилася 24 лютого 2022 року. Ми будемо або великою країною, яка буде мати свої національні інтереси, їх акцептувати і реалізовувати на практиці, в тому числі на Кавказі, бо, пригадайте, від походів Святослава Завойовника ми завжди мали наші інтереси на Кавказі, і для геополітичного балансу Україна теж мала би потрошки-потрошки почати бути гравцем на Кавказі, і північному, і допомагати нашим партнерам на Кавказі Південному.